Всім привіт! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тут грузинський мукбанг, хінкальки, яловичина свинина і також салат за тбіліським рецептом. Я така голоднюча, що <laughs> почнемо, тоді будемо розповідати, що до чого. В общем-то, тут куряче філе, болгарський перець, огірочок, гриби печериці. Що ще? І все. Да. Помідорів вже, здається, тут немає. Дуже смачний. Це доставка. Тому який тут соус, сказати точно не можу. Але бачите, який він гарненький, різнокольоровий. Трішечки, правда, засвічує. <clears throat> Сіла знімати і виявилося, що в мене сівший телефон. Так прикро було. Тому що і хінкалі вже не гарячі. І я голодна. Смакота. Сюди ще йде цибуля, але я попросила не класти. Ви почули? <laughs> Дуже смачно. Я не збрехала, коли сказала, що я дуже голодна. Єдине, що у мене сьогодні немає настрою їсти гриби. То вони доїдяться кимось. Задали мені питання під минулим відео. Зараз зачитаю. Блокнот. <laughs> Так, пише Аліна. Аліночка, привіт. Привіт. Було б цікаво послухати про ваші стосунки з чоловіком, де він працює, та чи плануєте працювати ви. Дякую заздалегідь за відповідь. Будь ласка, дякую, що ви зі мною. В принципі, що розповісти <clears throat> про стосунки, я навіть не знаю.
Виходить, ми разом вже 8 років. Із них ось в 27 липня в цьому році 7 років, як ми одружені. Познайомились ми в селі, в якому ми обидва народились. Просто його батьки там в молодшій школі ще переїхали в інше, ну, в місто, ми з села, так батьки переїхали в місто. І виходить, що у нього сестра в селі жила, він приїхав до неї в відпустку, там вони щось з хлопцями в футбол грали. А соус томатно-зеленушний. Томати з зеленню, здається, називається. От. Цікаво те, що я йому написала перша. Виходить, що був футбол. В селі там грали два села. І виходить, що мій чоловік, він грав за наше село. Мій брат також. І, відповідно, що ми всі були присутні на матчі. І мама завжди жартує, що якби мій тато так голосно не кричав на весь стадіон, Ігорьочок мій ніколи б не звернув на мене увагу. От. Але <clears throat> насправді, як я вже сказала, що я написала перше, це ж я його побачила на матчі, мені просто стало цікаво, що це за нова людина. Зайшла, тоді ще було ВКонтакті. Я зайшла почитати, подивитись, хто там, що там. І я на той момент активно вивчала англійську мову. І у нього статус був щось там про Кріштіану Роналду на англійській мові, і в нього була помилка в статусі. Я не знаю, чим я керувалась на той момент, але <laughs> я йому написала про це. Я йому написала про цю помилку. Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, що він мені відповів. Скоріше всього, це було щось типу привіт, дякую, там туди-сюди. І якось не зав'язалося спілкування. І виходить, що у нас все пішло якось, ну якось ми з самого початку ми знайшли спільну мову.
Але він на той момент жив в Києві. І виходить, що у нас, напевно, рік стосунки були на відстані. Врешті-решт, він, до речі, старший від мене на 7 років. На той момент мені було 19, здається. От, ми буквально тиждень були знайомі, чи я не знаю, ні, може місяць, десь місяць ми були знайомі. Тиждень, як ми почали зустрічатись, і він мені на день народження дуже гарний букет подарував. Типу, <clears throat> справа була не в тому, що це букет, а справа була в тому, що ми жили в селі. Для того, щоб купити букет, потрібно було поїхати в місто. Автобус там буквально, я не знаю, о 5 ранку виїжджає і в 12 їде назад. Типу, він приїхав, він купив все необхідне, йому ще треба було дочекатись до 12 години і приїхати назад. Це було дуже приємно. І взагалі він з самого початку і досі він мене дуже балує, дуже завжди нічого для мене не шкодує. Спробуємо хінкальку. От. І буквально через там 5-6 місяців він зрозумів, що він <laughs> хоче зі мною одружитись. Дуже смачно. Отак от. Соус. Блін, скільки цінного продукту розлито було. Якби ви тільки знали, як я їх хотіла. Не естетікс. Що я можу зробити? Але смакота просто. От і виходить, що в грудні він мені в кінці грудня зробив пропозицію. І на наступний рік, виходить, вже влітку ми одружились в липні.
Але у нас не було якихось великих можливостей грати весілля. Плюс його мама була на заробітках. Ми якось так з весіллям думали, можливо, потім колись. Але якось так вирішили, що у нас без цього класно складаються відносини. Батьки, звісно, ображаються на нас за це, тому що я, наприклад, єдина дочка. І все ж таки батьки хотіли б дуже весілля, сукню, ці всі підготовки, перед друзями виставитись. Яка тут смачніша заправка? От. Тут я трішки торкнуся теми, чим він займається. Взагалі він у мене професійний спортсмен, він член збірної України. І виходить, що більшу частину свого життя він присвятив спорту. І, як ви знаєте, спортсмени, вони дуже багато... Так, зарядки мало, я дуже рада. І виходить, що спортсмени, як ви знаєте, вони живуть в режимі, вони багато часу проводять на зборах. І перший час <clears throat> я, виходить, була з ним. Там, де була можливість, я з ним їздила. Потім мені довелось влаштуватися на роботу. Не довелось, типу, це було... Що це таке? Це моє було добровільне рішення. І якось так з того моменту, от, наприклад, до початку карантину його більше не було вдома, ніж він був. І знову ж таки, в минулому відео, там, де я розповідала про не в минулому відео, вже вийшло інше відео. Загалом, там, де я скаржилась на власницю квартири, Я, виходить, зачепила тему того, що мій чоловік не може зробити розетку або якісь там великі складні роботи. Типу, він це може зробити. Там, знову ж таки, відео в інтернеті, щось підказали батьки, мій тато, його тато. Наприклад, розетку ми робили по відео з інтернету, але, наприклад, ні він, ні я, ми взагалі не маємо уяви, <laughs> як це, ну, типу, ні, як це працює, маємо уявлення, а як там, наприклад, це все зробити, щоб воно було безпечно і так далі. І це важко. Людина все життя, більшу частину свого життя в роз'їздах. І йому ніколи це не було потрібно. Ніколи не було потрібно. І це не означає, що він якийсь безрукий, що він якийсь поганий, що я все тащу на собі. Але так, коли його не було, наприклад, вдома, звісно, всі там обов'язки, майстри, все це падало на мене. Це є нормально. Але потім прийшов карантин, повномасштабне вторгнення, можливості дуже обмежились. Дуже ще смачний оцей соус томатний. Третю, напевно, вже не буду. <laughs> Такі от справи. В принципі, нічого цікавого. Якщо, наприклад, у вас є якесь конкретне питання, можете написати під цим. О, Боже, як тінь гарно падає. Можете написати під цим відео, я потихеньку буду відповідати. От. Я не знаю, у мене дуже класний чоловік. Напевно, що в силу своєї роботи він дуже комунікабельний, дуже відкритий.
Різносторонньо розвинений. Це, знаєте, от я в компанії, я буду сидіти. Я буду сидіти і просто, просто посміхатись. А він ля-ля тра-ля-ля, з усіма знайде спільну мову. Взагалі, я сподіваюся, що <laughs> наші діти не будуть інтровертами, закритими, як я, а будуть класними, комунікабельними людьми, як він. Я вже наїлась, напевно. Взагалі, <clears throat> я така, типу, знаєте, більше закрита, сором'язлива. От мене якось мама виховувала так, що ну, от, що я маю бути, що я дівчинка, що я сором'язлива, що я не маю проявляти першу ініціативу. А як так вийшло, що ми з ним здибались, як я перша написала, він мене підкорив, дівчата. Міський хлопець в рубашці. Ой, з цим. Приємно пахнучий парфумами. Ну, це не тому, що у нас в селі всі такі ужасні, але якось, типу, у нас якось просто зразу від самого початку пішов конект. Звісно, що в сімейному житті всяке. І речі йому збирала, і розлученням грозилась. І, ну, коротше, всяке різне було. <laughs> Дроки були. До речі, чуєте, як іде вібрація? Я не знаю, чи буде чутно, але да, отак от. Фух. <clears throat> Знову ж таки, якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Також ви їх можете задавати мені в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Також напишіть, чи любите ви грузинську кухню. І, наприклад, все ж таки у них традиційно, напевно, хінкалі йдуть з бараниною, але баранину я не дуже. От, а от яловичина свинина – це моя любов. І оцей салат, знову ж таки, коли на роботі ми раніше замовляли доставки, то Частенько брала цей салат, він дуже ситний, смачний. От в ньому і овочі є, і курочка, і грибочок, це також білок. Загалом дуже люблю цей салат. І, до речі, згадала, да, частина питання, чи плануєте ви працювати? Ні, зараз на даний момент я не планую повноцінно виходити на роботу, тому що є певні питання по моєму здоров'ю, я відновлююсь як фізично, так і емоційно. От, і ну, розглядаю, звісно, різні варіанти віддаленої роботи, але поки що нічого такого не знайшла. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, обов'язково ставте пальчики вверх, пишіть ваші коментарі. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па!